Вітаю вас! Ви на каналі Хай Таро, мене звати Людмила. Сьогодні поговоримо про замах на Зеленського, Буданова та Малюка, про Ф-16, про удари по Одесі, про затоплення на Росії, про Обаму та Байдена та інші питання. Тобто зробимо коротенький аудит таро-прогнозів та розглянемо питання глядачів. І так, давайте почнемо з Байдена. Повідомляється, що Байден може відмовитись від другого терміну на користь Мішель Обами. Деякі члени Демократичної партії США припускають, що на партійному з'їзді в Чикаго в серпні 2024 року президент США Джо Байден оголосить про своє рішення не брати участь у майбутніх виборах і запропонує висунути замість нього кандидатуру дружини колишнього глави Білого дому Барака Обами Мішель Обаму. А тепер згадайте мій таропрогноз від 20 листопада 2022 року, де я вам говорила, що Обама – це сірий кардинал в Білому домі. Там, зокрема, випадала карта Колесо Фортуни. Ця карта може говорити про повторення подій.
8. Вісьмірка – це у нас старший аркан сила. Як я й думала, Обама є тим чортом, який створює такі перешкоди для того, щоб смерть і сімірка кубків були перешкоди постачання зброї в Україну. Я це трактую так. Якщо ви розумієте по-іншому ці карти, в коментарях можете написати свою трактовку. Колесо фортуни. Дивіться, скільки старших арканів. Це говорить про те, що це питання дуже-дуже важливе. І оскільки випав диявол, вірогідно, що він і являється ось тим сірим кардиналом, який править Білим домом. Крим здав, а тепер хоче, щоб туди-сюди виляли, не було толку. Невже ж ти так перешкоджаєш нам? Так, і в новинах про це кажуть. Бачите, випадав там паж кубків, зараз паж жезлів. Все про те, що новини, і про це говориться. Інформація виходить назовні. Дуже мені не подобається, що так випало. Я все-таки сподівалась на краще, тому що якщо Обама сприяв тому, щоб здали Крим, то і зараз він підтримує Росію.
Але б Америка не була Америкою, якби Обама знову балотувався, тому ось висувається на пост його дружина, що насправді, я вважаю, є однозначно говорить про вплив Обами. Давайте подивимося по розкладу.
Чи може бути Мішель Обама кандидатом в президенти на виборах в США? Мішель Обама. Що їй там світить? Чи буде вона кандидатом в президенти? Подивимося. Трійка мечів. Поки що говорить про якесь розчарування, можливо, її не оберуть. П'ятірка мечів, четвірка пентаклів, п'ятірка жезлів. Тут її можуть розглядати як варіант, але це може викликати певні незадоволення, і це як якась підстава виглядає. Я думаю, що брати участь вона може як кандидат, в тому числі як технічний кандидат по п'ятірці мечів, але трійка мечів, четвірка пентаклів поряд з кризовими п'ятірками, я сумніваюся, що вона буде майбутнім президентом США. Думаю, що як кандидат вона може бути, тому що є п'ятірка жезлів. Це, по-перше, карта конкуренції і активна карта соціальної взаємодії. Так, вона може конкурувати, але по трійці мечів, вирогідно, їй не світить президентське крісло. Думаю, що буде хтось інший. А що ви думаєте, пишіть в коментарях і перегляньте мій попередній прогноз. Так, давайте дивимося далі. Літаки F-16. Я вам говорила в прогнозі від 19 січня 2024 року, що вони затримуються, що ось цей диявол їх затримує, і з'являється от зараз погрози, що Росія скаржиться на F-16, на ескалацію НАТО, і навіть російське МЗС виступило з низкою заяв, яких пов'язало заплановані ядерні навчання з західною допомогою України. Далі щодо F-16, Росія вважає, що вони становлять ядерну загрозу, і окремо в Москві звернули увагу, що безвідносно того, в якій саме модифікації поставлятимуться літаки Україні, вони будуть сприймати їх як носіїв ядерної зброї і будуть вважати, що це крок США та НАТО до цілеспрямованої провокації, заявляє МЗС Росії. Пропоную вам переглянути фрагмент відео від 19 січня.
Дивіться, паж жезлів, паж жезлів. Бачите як? Колода говорить, одна друга повішений, диявол. Ні, ну ви подивіться, що робиться. І король кубків. Диявол, диявол посередині. Тобто ось цей диявол, який сидить в Росії, він буде затримувати повішений, сімка кубків. Це про затримки, що будуть наче як манити, ну їх не передають через це, тому що Росія робить перешкоди, диявол, якісь обмеження робить. І сімка мечів з королем кубків може говорити, що ці літаки будуть передавати Так, щоб говорили, що їх не передають. Тому <clears throat> не треба розстраюватися. Паж жезлів на дні колоди говорить про те, що хоч і невелику кількість, ну, цих літаків нам передадуть.
Це тепер щодо ядерного удару. Ось вони проводять ці ядерні навчання в Росії. Чи загрожує Україні найближчими місяцями ядерний удар? Будемо дивитися, чи випаде вежа. Домовляємося так з колодою, що вежа – це 100% ядерний удар. Якщо вежа не випадає, то значить все добре. Чи загрожує Україні ядерний удар? Сімка кубків може вже говорити про якісь ілюзії, напустити страху, змусити до переговорів, змусити відступити. Щось на кшталт того може бути. Тут суд. Далі вісім пентаклів і лицар мечів. На жаль, тут може говорити все ж таки про якусь кармічну ситуацію. І суд поряд з вісьміркою пентаклів може говорити про ось ці ядерні навчання. Лицар мечів – це активна карта жорстких ударів, наступу. І взагалі можуть бути якісь такі ракети запускатися з муляжами ядерної зброї. Таке вже було. Чому я говорю з муляжами? Тому що сімка кубків може говорити якраз про ілюзію, напустити страху, ось так завдати цього удару. Давайте подивимося на іншій колоді, чи загрожує Україні ядерний удар в найближчі місяці. Можливо, вони скажуть, що ми запустимо по якійсь іншій країні ядерку, може на НАТО хочуть зазіхнути. Якось вони перед вибором по сімці кубків. Чи загрожує Україні ядерний удар найближчими місяцями? Подивимося на іншій колоді. Тут у нас йде король мечів. Так, справедливість, двійка кубків і шістка пентаклів. Ні, я думаю, що це все ж таки ці погрози, це ядерні торги. Щось хочуть росіяни, ось ми не будемо обстрілювати, але ви нам щось давайте. Так що тут за щось торгуються. Маловірогідно, що найближчими місяцями вдарять по Україні ядерку. Я сподіваюся, що цей мій прогноз збудеться, як і всі попередні. Подивіться мої розклади. Я вам говорила, що в якому стані ядерка Росії і що удар по Україні маловірогідний, але залякувати можуть. Крім того, ось лицар мечів може говорити про якийсь серйозний ракетний удар. Лицар мечів може говорити про те, що вони готуються до наступу, і цей наступ може бути більш ніж реальний. Лицар мечів випадав на Сумщину в минулому разі. Я говорила, що, на жаль, може готуватися наступ, і зараз вже всі про це говорять. Тобто прогноз також підтвердився. Далі я вам говорила в прогнозі на травень в своєму відео від 27 квітня 2024 року, що готується удар по військово-політичному керівництву України. Можуть бути обстріли, я думаю, і до Пасхи, ось в цей період з 2 по 6 травня готується дуже серйозний якийсь обстріл. До речі, якщо брати тут будинок Сонця, можливо, це буде атака на Київ, Київщину, і там, де в районі урядовий квартал, Верховна Рада, ось оце таке, як скажемо, власті муші можуть бути як під загрозою. Будинки правоохоронні, ті ж СБУ, наприклад, ось щось таке, ГУР, щось таке серйозне може атакуватися. І, на жаль, цей прогноз також підтвердився. Зокрема, повідомляється, що СБУ викрила мережу ФСБ, яка хотіла ліквідувати Зеленського, Буданова та Малюка. Було задіяно 5 агентів російської ФСБ. Вони готували ліквідацію президента України і затримано двох полковників управління Державної охорони України. Завдяки контррозвідки та слідчим СБУ були зірвані плани ФСБ.
Розробляв плани із ліквідації президента Володимира Зеленського. Одним із надважливих завдань агентурної мережі ФСБ був пошук виконавців серед військових, наближених до охорони президента, котрі б могли взяти главу держави в заручники, а згодом убити його.
Далі, в своєму прогнозі від 27 квітня я вам також говорила про удари по Одесі, що готуються терористичні акти. Думаю, в Одесі до 2 травня готується якийсь терористичний акт, якась атака. Тому будьте, на жаль, це все підтвердилося. Були удари і 1 травня, жахлива пожежа, вдарили по сортувальному депо та відділенню Нової пошти. Також був удар по, так скажемо, будинку Гаррі Поттера. 4 загиблих, 28 постраждалих і пожежа в Палаці студентів Національного університету Одеської юридичної академії. Цей удар був 29 квітня. Тобто, як бачимо, на жаль, ці прогнози підтвердилися. Далі я говорила про масовані атаки в період з 2 по 6 травня, і були обстріли і Дніпра, Сум, Сумщини, Одеська область постійно під обстрілами, Миколаїв, так що, на жаль, ці прогнози також підтвердилися. Далі. Говорила я вам в прогнозі також від 27 квітня про те, що Росія постраждає від ось цієї води, і які можуть бути добрі новини. Росія в завищій ситуації, де її затоплює, затоплює, і вона завдяки цьому втрачає ресурси. Як варіант, може так трактування бути. Далі, якщо враховувати короля жезлів і сім'ї, що ми бачимо? Що найбільші пошкодження за останні 20 років в Росії на Уралі через сильний снігопад зникла електроенергія і зупинився рух залізницею та автошляхами. І ви, як бачили, там навіть випадала п'ятірка пентаклів, і там двоє людей йдуть по снігу. Подивіться, цей також прогноз. Ще також дуже цікаво, що в день інавгурації Путіна Москву засипало снігом. І аномальні для травня опади у Москві обіцяють до 9 травня. І навіть температура може бути нижча за норму на 7-10 градусів. В Росії оголосили жовтий рівень погодної небезпеки. Ось так, давайте подивимося, що скаже Таро. В день інавгурації Путіна випав сніг. Досить таки дивно, я думаю, погода хоче сказати, Небесна канцелярія, щось. Тут ось двійка пентаклів, четвірка жезлів випали, може говорити про коливання в вежах Кремля. Подивимося, чи підтвердиться цей прогноз. А зараз подивимось, чи добрий знак був для Путіна, що випав сніг на його інавгурацію. Чи добрий був знак для Путіна, що випав сніг на його інавгурацію. Трійка пентаклів. Тут 8 кубків, сімка мечів і четвірка кубків. Взагалі-то, тут, як говориться, що добре було б, якби вже на пенсію пішов дідушка, 8 кубків, давай вже йди, ну вже залиш пост. Але це треба якось по-хитрому, так, якось добре організувати, якось так виставити, наче так він сам пішов. Тобто треба якийсь наступник, але ось по четвірці кубків, вірогідно, щодо наступника кремлівська банда ще не визначилась, кого пропонують, вони не хочуть, тому ось цей бренд Путін поки що ще існує. І це ось така є колективна кругова порука, співпраця. Поки ось ці двійники є, їх можна використовувати, тягнути війну, обстрілювати Україну та таке інше.
Але що я скажу, чи був це добрий знак для Путіна? Очевидно, що ні. Тут дві карти, які говорять про те, що Путін вже засидівся на троні, вже його не дуже хочуть і будуть шукати якісь хитрі способи ліквідації, зняття ось цього бренда, ось цих двійників, кудись їх будуть з часом відправляти. Дуже б хотілося, щоб найближчими місяцями до осені, щоб стався ось цей жест доброї волі і російські війська пішли з України, або хоча б бренд Путін пішов зі свого місця і був якийсь інший представлений наступник, який би вже зруйнував ось ці всі кремлівські плани. Бачите, все ж таки це не до добра. Те, що випав сніг серед травня, Путін і його команда зазнають ударів. Ось я колись вам розповідала в своєму таро-прогнозі про вежу, яку зруйнували. Згадайте цей прогноз. Не можна гордитися, тому що вищі сили покажуть, хто насправді всім керує. Вавилонська вежа. І я вам говорила, що коли я думала ще на початку війни, чи виграє Україна, випала Вавилонська вежа, і це був знак до того, що Росія все одно рано чи пізно відступиться, буде ось це зло зруйноване. Тому чекаємо на цей момент і сподіваємося, що все ж таки всі, хто дивиться мій канал і люблять Україну, пишуть добрі <laughs> мені коментарі і поважають мою роботу, в тих все буде добре, і ми всі разом настане такий час, що будемо вітати один одного з перемогою. А хейтерам хейтерське, і йдіть, будь ласка, за російським кораблем. Так що ось такий був прогноз. А хто додивився до кінця, давайте подивимося. Давайте подивимося щось хороше. Чи очікує Україну в травні щось хороше? Чи очікує Україну в травні щось хороше? Що може бути хорошого для України в травні ще? Можливо, щось змінилося, може щось тут таке буде. Ось тут щось повішений. Повішений король жезлів. Хотілося б, що це відкладаються якісь обстріли трактувати. Тут четвірка мечів, сімірка пентаклів і двійка пентаклів. Що тут хорошого? Якесь затишшя може бути? Щось мало в це віриться, але, можливо, буде якийсь період, коли трішки обстріли зменшаться. Будемо сподіватися, це, по-перше, південь України по двійці кубків міг би, вибачте, по двійці пентаклів. Далі.
Далі це, можливо, питання зерна, вивіз зерна. До речі ж, збираються на ось цей саміт миру. І фактично, який він саміт миру, він знову зводиться до зернової угоди 2.0, так скажемо. Тому не знаю, те, що дадуть вивезення зерна, наскільки це добре для всіх українців, все-таки, якби це було затишшя. Далі, по четвірці мечів, сімці пентаклів, двійці пентаклів, можливо, буде трішки зменшена атака дронами під кінець місяця. Хотілося б вірити в це. Можливо, буде якась пауза тимчасова на 4-7 днів. Хто зна? Маловірогідно, але можливо. Побачимо, як буде. Якась зависша ситуація буде, і вона буде на благо Україні. Ось поки що тільки це я можу сказати. І Україна викрутиться, як уж на сковорідці, щось для себе з цього візьме. Як відіграється ця ситуація, побачимо. До речі, хочу вам нагадати, що з'являється інформація, що за поширення інформації в соцмережах щодо місця перебування та пересування ТЦК передбачена кримінальна відповідальність від 5 до 7 років позбавлення волі. Про це повідомляє прес-служба Хмельницького обласного ТЦК та СП. Такі дії призводять, зокрема, до розкриття форм та методів виконання завдання з призову на військову службу для захисту країни. Тобто, якщо ТЦК лупцюють людей, то це не можна фільмувати, бо за це буде кримінальна відповідальність від 5 до 7 років. Ну, вже взагалі доводять людей до сказу, можна сказати. Так що, а як вам новина про те, що хочуть закрити доступ до судових рішень щодо питань мобілізації? А як же гласність суду? Дуже-дуже багато питань. Чи ви погоджуєтеся ось такою позицією, чи це правильно? Пишіть в коментарях, мені б було дуже цікаво почути вашу думку. Давайте подивимося ще таке питання, чи можуть бути якісь сутички у травні між владою та простими українцями. Чи можуть бути якісь такі значні серйозні конфлікти, протести та таке інше. П'ятірка жезлів могла б це показати, або п'ятірка мечів. Тут колісниця, тут жезлів, двійка кубків, королева жезлів та помірність. Можливо, тут про якісь домовленості.
Тут говориться про те, що це відкладено в часі буде. Королева жезлів може говорити про якісь активні дії. Двійка кубків поряд з королевою жезлів може говорити про якісь новини. Можливо, щось послаблять, можливо, щось відстрочать. Бачите, п'ятірка ця жезлів все одно випала. Тобто, не знаю, чи буде це в травні, чи це буде пізніше, але ось ця соціальний конфлікт назріває, і якщо не буде якихось домовленостей, послаблень, то може вибухнути соціальний конфлікт, і люди поїдуть відновлювати свої права. Відновлювати, тому що так, навіть як було при Януковичі з його драконівськими законами, те, що відбувається зараз, це зовсім інша ситуація. Також можете писати свою думку в коментарях, тому що я читала такі вирази, що не так страшна зовнішня окупація, зовнішній ворог, як внутрішня окупація та вороги внутрішні. І ось, на жаль, ось ці дії влади можуть призвести до п'ятірки жезлів, до соціального вибуху конфліктів. Тому сподіваємось все ж таки на добрі новини про те, що влада якось зможе налагодити всередині країни діалог з суспільством і зможемо уникнути ось цих, так скажемо, сутичок, майданів та таке інше. Але ось тут є інформація в колективному безсвідомому, що терпець уривається ще трошки, і чаша терпіння буде переповнена, і може настати ось цей соціальний вибух. Побачимо, як буде. Таро прогноз не істина в останній інстанції. Крім того, коли це прогноз для ситуації в країні, а не особистий прогноз, впливає дуже багато енергії, дуже багато людей, і в залежності від того, як хто змінює свої дії, рішення, звісно, може змінюватися і прогноз. Будемо сподіватися, що все ж таки майбутнє виправиться і реалізується найкращий варіант майбутнього для України. Підпишіться, поставте лайк, дзвіночок, до зв'язку і дивіться відео, які я додала вам у підказках. До нових зустрічей!